Хочете історію про Бермудський трикутник у центрі Запоріжжя? Він розташований на перетині вулиць Скіфської та Перемоги. Тут чагарник висотою з людину, безхатьки, зграї здичавілих собак і декілька кроків до головного управління Нацполіції. Поруч декілька багатоповерхівок. Їхні мешканці кажуть, небезпечні джунглі відрізають їх від цивілізації, а тамтешню дорогу називають найгіршою у Запоріжжі. Місцеві давно просять владу навести лад, але безрезультатно. Зе Це Ер розбирався, чому ділянка в центрі Запоріжжя стала небезпечною. Близько двадцяти років тому цю землю здали в оренду. Орендар планував звести тут автосалон, однак грошей на це в нього так і не знайшлось. А в дві тисячі чотирнадцятому році оренду ділянки підвищили. Тоді, щоб зменшити борги та залишити землю за собою, орендарі передали землю спорідненій фірмі через схему, узаконили і продали таку собі будівлю складу. Насправді це будка для прийому склотари. Але й новий орендар не приборкав джунглі. Надія є. Цього року міськрада згадала про Бермудський трикутник. Вона намагається в суді скасувати реєстрацію примарної нерухомості. Після цього можна буде розірвати договір і повернути землю громаді, однак теж через суд.